Консолідовані дії влади та бізнесу, створено всеукраїнську економічну платформу «Зроблено в Україні». Процеси набрали обертів після розголосу справи бізнесмена, очільника інвестиційної компанії «Concorde Capital» Ігоря Мазепи. Його звільнено з-під арешту під заставу в двадцять один мільйон гривень. Після зустрічі урядовців з представниками українського бізнесу напрацьовано рішення для продуктивної співпраці. Про це сповістили представники бізнесових кіл громадської організації «Маніфест сорок два». До Всеукраїнської економічної платформи можуть долучитися представники малого, середнього та великого бізнесу із різних регіонів України. В Офісі президента проведено спеціальну зустріч та створено Раду з підтримки бізнесу. Учасниками стали Артем Бородатюк, Олег Гороховський, Костянтин Єфименко, Тарас Кицмей, В'ячеслав Климов, Олександр Конотопський і Дмитро Олійник. Це новий механізм комунікації із підприємцями, створено для об'єднання зусиль влади і бізнесу, подолання викликів, спричинених збройною агресією Російської Федерації, просування українського продукту та покращення інвестиційного клімату.